іншим також викладачам. Свої історії викладайте мережа Facebook «Сніданок з один плюс один». Там продовжимо дискусію, там будемо обговорювати, реагувати, можливо, дещо я буду зачитувати в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один». Отже, точку зору дорослих з приводу іспитів ми вже дізналися. Тепер настав час нашої постійної рубрики «Діти говорять», у якій малята розкажуть, а що ж означає це страшенне слово «екзамени» і чого вони взагалі потрібні.
Ужасно интересно все то, что неизвестно. Ужасно неизвестно все то, что интересно.
Экзамен это... Это там, где все дети, ну, сдают, что они знают. Это то, что учителька спрашивает ребенка, а он, а он должен отвечать. Экзамен – это сложно.
Экзамен – это такая контрольная, когда э, сдают все знания, которые вы знали на целый год.
Это когда, вот, например, заканчиваешь четвертый класс и надо сдать экзамен, чтобы перейти там в другую школу, уже в среднюю или в старшую. Там задають предмети, дають контрольні роботи і самостійні. Просто вчиш матеріал, який є в книжці.
Це потрібно, щоб
попасть, наприклад, в третій Б.
Щоб
перейти в п'ятий клас. Щоб
вчителі вже знали, з якою, як він вчився до цього.
Щоб перейти в інститут і коледжі.
Я не хочу писать экзамены в одиннадцатом классе.
Екзамен – це не складно.
Обізнані діти. Я думаю, що діти індіго, щось з них цікаве виросте. До іншої теми: пластикові пляжні лежаки можуть відправитися до музеїв. Напередодні сезону французи представили новаторський винахід – повітряний шезлонг. Надувне дизайнерське крісло, схоже на величезні мильні бульбашки, набуває будь-якої форми, надувається за п'ять хвилин і так само швидко спускається. Але найголовніше, крісло міцне, при вазі два кілограми без проблем витримує всі двісті. Своє поняття про відпочинок у представників турбізнесу в Британії. Туристам там пропонують круїз за маршрутом «Титаніка». Ностальгічна подорож відбудеться у квітні дві тисячі дванадцятого року, точнісінько через сто років після катастрофи. Квиток коштуватиме чотири тисячі доларів. На лайнер «Балморал», який вже зафрахтували, буде продано одну тисячу триста дев'ять квитків. Саме стільки пасажирів було на борт «Титаніка». Ресторанне меню відповідатиме тому, що було сто років тому. Розважальна програма включає в себе танці і пісні того часу. До речі, щодо пісень,